А до нас сьогодні на заняття завітав ось такий, хто це, діти? Колобок. Молодці. І він до нас завітав з проханням, щоб ми допомогли йому намалювати друга, схожого на нього. Давайте ми з вами розглянемо колобка. Що в нього є? Очі. Ось це що? Брівки. А це носик і ротик. Малята, розгляньте, якої він форми? Круглої. Отже, колобок наш круглої форми. А кольору якого колобок? Жовтого. Тому я сьогодні пропоную намалювати жовтого колобка. А для роботи нам сьогодні знадобиться ось такий аркуш паперу вже з намальованою травичкою. Фарби, погляньте, яких кольорів? Жовта, чорна, рожева та біла. Пензлик та скляночка з водичкою. Перевірте, малята, чи все у вас є. Тоді почнемо малювати. Беремо пензлик трьома пальчиками, змочуємо у водичці, змочили у водичці та набираємо фарбу жовтого кольору. Набрали і починаємо малювати колобка. Колобок у нас круглої форми, тому нам потрібно намалювати круг. Зверху ми ось таку дужечку малюємо, набираємо фарбу та знизу з'єднуємо також. Ось так. І зафарбовуємо наше коло. Ось так зафарбовуємо повністю все. Ось так я зафарбувала. Мию гарненько пензлик у водичці та даю висохнути нашій фарбі. Ми не можемо зараз намалювати оченята, тому що фарба ще не висохла, тому чекаємо, коли висохне фарба. Коли фарба підсохла, тепер ми можемо намалювати оченята. Для того, щоб намалювати очі, нам знадобиться фарба чорного кольору. Набираємо фарбу. Очі в нас, малята, круглі, тому починаємо малювати також круглу форму.
Ось так. Дуга така. І знизу ми з'єднуємо. Ось так. І зафарбовуємо. Зафарбовуємо. Ось одне око в нас вже готове. Далі також ми намалюємо ще одне. Трішки відступаємо і починаємо так само малювати півкола і знизу з'єднуємо ці півкола. І також зафарбовуємо. Ось такі оченята в мене вийшли. Далі ми намалюємо брівки нашому колобку. Також ми набираємо фарбу чорного кольору та над очима ми ставимо ось таку дужечку. І тут так само. Це брівки нашого колобка. Малята, а що не вистачає колобкові ще? Носика. Носик в нас також чорного кольору. Набираємо фарбу чорного кольору та малюємо носик. Носик також кругленький, тому знову малюємо ось таку дужку і знизу ми з'єднуємо. Але носик ми не зафарбовуємо. Миємо гарненько пензлик. Малята, намалюємо нашому колобку ротик. Набираємо фарбу якого кольору? Рожевого. Набираємо фарбу рожевого кольору та малюємо ротик. Також ось така дужечка. Намалювали ось такий ротик. Наш колобок вже посміхається. Миємо пензлик. Малята, поки ми з вами малювали носик, ротик, оченята вже висохли. Тому ми з вами набираємо фарбу білого кольору, набрали і в очах ось так промалюємо біленьке з одного боку і з іншого.
Ось так. Пензлик промиваємо у водичці. І ось такий колобок в нас з вами вийшов. Малята, погляньте, тепер в цього колобочка є справжній друг, який дуже схожий на нього. Погляньте. Я сподіваюся, що у вас також вийшов гарний колобок. І з нетерпінням буду чекати на фото вашої роботи. А зараз нам час прощатись. До зустрічі!